Ви от будете завтра їхати, я, в принципі, теж, якщо хочете, можу під'їхати з вами. Дивіться, у нас була попитка зробити дорогу за домиками. Вже й дорогу отсипали, витратили кошти, але вже не вийшло, бо там люди сказали, що не підходить. Я все ж таки просив би.
Маєте на увазі в Сморжі оце, що тоді було?
Да. Ну, то, що хотіли зробити.
Там 30 тисяч, що ми затратили.
Я все ж таки хотів би, щоб ви заїхали перед цим Клеванським сміттєзвалищем, яке Зорянське колись було. Заїхали, там є ще одна яма в полі.
Це не яма, це водохранилище таке, так?
Ну, давайте вивчимо питання, можливо, був варіант, колись і Анатолій Тимофійович за нього споминав.
Ні, я там є.
Поки ми не будемо мати свого, толку не буде. Як каже Надія Миколаївна, нас постійно будуть ущемляти, тому що дали гроші, вони в нікуди, дали гроші, вони в нікуди. Я не кажу, що треба відмовлятися зараз від Клеваня, але те, що нам зараз треба робити, оце, тому що вийшло розпорядження після позавчорашніх львівських оцих, що сталося, повністю всі сміттєзвалища перевірити по всій Україні. І я рахую, що тут нікому воно не буде мішати, воно рядом біля того. Зробимо, попросимо під'їзд туди і так далі. Я думаю, що там на років 15-20 можна вирішити питання сміттєзвалища. Ми б мали своє сміттєзвалище, а там може і заводики якісь появляться.
Я Бориса Мілентьєвича пропозицію підтримував і в попередньому скликанні, коли він озвучував це.
Ну,
Дійсно, біля цього сміттєзвалища робить Зорянське ще.
Там є яма, там є місце.
Отгородить. Знайти можливість там біля того яру, знайти можливість.
Да.
Там є ще земельна ділянка, до речі. Да.
Якщо буде 1,5-2 мільйона гривень в сільській раді, то це можна зробити.
Я не так давно там був і дивився.
це перспектива.
Да.
А поки нема грошей, то нема про що говорити.
Давай ремонтувати що є.
Ми повинні
Я ж поки що за
Давайте спасемо ту
сміття робити сьогодні.
мільйони гривень не
ситуацію, щоб не закрили.
І на
розкажу.
Юрій Миколаївич, ми можемо і паралельно робити.
сьогодні із Клевані. А паралельно, да, це перспектива, це
Паралельно можна робити.
А робить Клеваню?
перспектива.
Ми навіть не виїхали, ми говорили, говорили, пропозиції були, але ми навіть не виїхали.
А робить Клеваню? Там
От давайте завтра виїдемо і подивимося.
Ми за такі гроші нічого не зробимо.
Борис Мілентьович, там же ж є ще ближче, недалеко за домиком, здоровезний яр є. Там їхали.
Я за нього говорю.
Так ні, там же їздили, а потім бунт був Більовий, визвали.
Це не цей, Борис Андрійович, це не цей я,
Не той!
Не то?
Біля цього яру Клеванського.
це не цей. Біля Клеванського.
Борис, з тієї сторони
Біля я теж був, я знаю, ну там
Біля
заїхати треба.
менше, але є.
Клеванського.
Да.
Оце за домики ми планували наліво, Борис Андрійович, ми планували наліво, а це направо.
Він менший, але проїзд туди по полі.
А це направо, до цього
А це направо, там є
Там
сміттєзвалища
місце, там є місце.
вартість дороги треба врахувати.
Ну.
Ви 100 метрів положили дороги 200 тисяч.
Туди.
Що ви, люди, говорите?
Да.
Ви хочете, щоб туди їздив транспорт, огородити, зробити згідно норм, ще заставлять, можливо, якусь зробити ізоляцію, плівку і так далі, якщо сьогоднішні норми взяти.
Да. Ні.
Ні, та сьогодні ще Юрій.
То це буде такі гроші, що давайте.
Бо, Михайло Михайлович, є пропозиція заїхати, вивчити, а тоді говорити.
О, то давайте вивчимо, а тоді побалакаємо.
Ото правильно.
Ні, дивіться, а Клеваню вже треба робити
Після того говорить за гроші. Да.
Да.
питання, бо сміття кожен день треба виносити.
А Клеваню треба підключатися, до Клеваня підключатися і працювати паралельно з ними, але там треба вивчати і працювати над тим питанням.
Ми 10 років вже прошу це зробити.
Перспективі. Сергій Анатолійович, давай, в перспективі Борис Леонідович, виїдемо завтра, подивимося і тоді будемо його вивчати і в перспективі.
У мене ще питання, Михайло.
Делідон спочатку.
Урізно.
Я вибачаюсь, а чому б нам не пробувати, вибачте, вже трошки щось міняти? Міняти і в головах теж. А чого ми не можемо пробувати по чуть-чуть, як нормальні цивілізовані країни, пробувати сортувати сміття? Ніхто не зацікавився цим питанням, а я цікавився. Коли йде сортування сміття, окремо бумага, пластик, скло і метали, то того сміття, вибачте, на виході залишається дрібниці. Якщо людей стараються привчати вже пробувати сортувати сміття, ми всі хочемо в Європу. Цього сміття просто фізично буде ставати менше.
Ну, Сергій Анатолійович.
Поступово. Я не кажу, що зразу. Елементарно декілька смітників, вибачте, поставити по Зорянській сільській раді. І вчіть людей, що бумага викидається в ящики для бумаги, скло для скла, і, вибачте, це все має утилізовуватись.
Ні.
Будуть приїжджати фірми і забирати це за свої власні кошти, ще доплачувати. Я колись збирав макулатуру, я колись збирав скло, розумієте? А зараз ми, вибачте, все скидаємо в один пакет і захаращуємо наші ліси, наші землі, і, вибачте, потім воно все прогниває, тече в воду, і ми ту воду, вибачте, п'ємо.
Ніхто не буде туди.
Ну, кульки не грілись років 100.
Ну вони з людей поки що беруть гроші.
Ви зрозумієте?
Санком до нас заходила декілька разів по цих питаннях.
Я хотів сказати, да, що.
І давайте подивимося їхні розцінки, що вони наживаються на цьому, якщо воно сортоване, а з людей деруть. То зараз моя пропозиція в 16-му році це не на часі, бо люди не вичихають оте комунальне, що вже на них повісила
Ну, вибачте, ну не.
І наша
держава. Давайте на перспективу 17-й рік вивчати, з кимось укладати угоди, якщо є необхідність, але люди матимуть львіну долю плати за сміття.
Є. Це наші внуки вже будуть сортувати, бо
Надія Миколаївна, не навколо одного санкому світ крутиться, розумієте? Сортоване сміття може вивозити будь-який дядя Ваня своїм власним транспортом на якусь базу.
У нас нема бажаючих.
Нас нема бажаючих?
щоб ви не заморачувалися цим питанням, сьогодні є технологія.
Ні.
Приїжджає установочка, це їздить по всій Україні і стає біля смітника, і той смітник за неділю буде яма.
Перебираю.
Ви розумієте? Але це треба об'єм. Тобто, щоб був крепкий смітник, вже він, да, є, і тоді заходять люди і за 2-3 неділі забирають. Да, за це треба заплатити. Може, раз у 30 років. Але заплатили, і знов є яма, куди можна кидати.
Теж варіант.
Ні, і наша мета зараз, Сергій Анатолійович, щоб спочатку людей привчити, щоб вони мусор вивозили. Вивозили, мається на увазі, виносили оце до подвір'їв, виносять, ставлять, забирають машини, бо тому що наші люди ще, знаєте, вони поступово.
Я розумію, але все-таки можна було б трошки, вибачте, підтискувати. Давати. Розумієте, я був в інших областях України часом, я подорожую часто, і я бачу, що є і в містах, і в містечках стоять по декілька баків для сортування сміття, і людей таким чином приучувати.
Ну, та видно у нас є.
Наприклад, у нас той самий от вулиця 1 травня, де ми зробили 9 ОСББ, розумієте?
От поступово, це не складно вийти з своєї квартири і взяти відсортувати його, чи відсортувати в квартирі.
Для того, щоб зробити таке, в першу чергу треба зробити приймальний пункт у чому населеному пункті, щоб людина знала. Розумієте, сьогодні макулатура вже до 3 гривень доходить. І якби людина знала, то вдома, мабуть, не палила би, а зібрала ту макулатуру і здала.
Ну а хто ж в квартирах їх палить?
Село Гій так само.
Де палять?
І здала.
Я говорю про великі будинки.
Розумієте? Але це треба, щоб був приймальний пункт, щоб людина зібрала 2-3 кілограма і да, щоб він був іменно в кожному офіційний, щоб був.
Відкритий, да. Офіційний.
Розумієте?
Його на даний час немає.
А його на даний час немає.
Клевані вже є.
Да, і бутилки
Ну,
Клевані
так само.
неофіційні там просто
є, то що, тож у нас Алік теж приймає, і макулатуру приймає, ну, Едельвейс.
і метал.
Він і макулатуру, і
Мене ще одне питання.
Ну от, питання можна вирішити.
пляшки, і так далі.
Питання до Михайла Михайловича. Чи підготовлено звернення до Верховної Ради стосовно об'єднання?
Підготовлено. Чекаємо тільки сесії, щоб сесія.
Вона не спрацює, ця ідея. Я уточняв, значить, всі пропозиції на рахунок того, що об'єднатися, типу визнати об'єднану територіальною громадою у межах існуючої, так як ми Заря, без об'єднання вони не пройдуть. Спеціально реформа називається, послухайте мене, реформа називається об'єднана територіальна громада.
Давайте будемо пробувати. Давайте будемо пробувати.
Має бути об'єднання будь з ким.
Значить, на даний час, дивіться, відбулася
Верховна Рада не змінить ні законів і Кабінет міністрів не дасть ніякого дозволу.
сесія в Радниківці, то радниківські депутати не проголосували про те, щоб об'єднуватися в зв'язку з тим, що в них трохи зараз склалася складна ситуація по селі Іскра, що її перейменували без їхнього дозволу на село Новожуків.
Ну,
І там трохи напруга така збільшилася до сільського голови, до сільських депутатів окремих.
Кузнецов зробили варшом.
От.
успішно зробили.
Але я особисто говорив з Пилипчуком, то він сказав, що вас треба об'єднувати.
Вибачте, рік чухали оптиміста.
Я кажу, то ми ж маємо все напрацьовано. Ну, поки що трошки почекаємо. Особисто говорив мені Пилипчук Володимир Олександрович. Бо я кажу, далі, якщо кажу, ви, наприклад, ми будемо звертатися далі на вищі органи, ну, так як ми говорили з вами в різному на минулому виконавчому комітеті.
Сальников поводили добре.
То він скаже ще трошки, але зараз я маю говорити з тим з питанням із Стельмахом. Фактично більше Стельмах цими питаннями займається. І Полюхович попросили, щоб вона особисто хотіла об'єднуватися, але деякі депутати, по-перше, не прийшли на сесію, а деякі ті, що були, то враховують те, що там, що нас, каже, вже й перейменували, зараз хочуть об'єднати, ну такі трошки там питання.
Давайте ми делегації поїдемо на сесію і послухаємо.
Дивні люди.
Вся проблема у чому нашого об'єднання? В тому, що Рівне хоче до Рівненської райдержадміністрації назвати її територіальною громадою і этот всей куток туди шурнути. Бо тепер так уже дозволяється, бо вони зрозуміли, що якщо Зоря буде незалежна, це головна боль.
Ну да.
Якщо Клевань незалежний, це слідуюча боль. А так вони туди все гамузом і той самий колхоз, що був, те й буде.
І то, що нам кажуть, що от ми мол, розглядаємо, неначе це все.
На виконавчому комітеті.
Я рахую, що треба їхати в Київ і стукатися.
Не достукаєтесь. Треба об'єднуватися, поїхати.
Достукаємося, якщо розкажемо на фактах.
Простіше поїхати, вибачте, в Бронники, достукатись там.
До бронників, да.
От тоді ви швидше достукаєтесь.
У них є бумага Бронник.
Тому що Київ, вибачте, ми для Києва ніхто.
Ніхто.
О Сарни цю неділю чи слідучу, чи вже проводили, Сарни вже проводили громадські ці. Не громадські, а
Старости. Вже об'єднані.
Ну, моя пропозиція не в Київ
об'єднавці.
Клесівська сільська рада.
їхати, а давайте поїдемо в обласну адміністрацію і в обласну раду.
Броніки.
Там прийшли нові перспективні хлопці, які дуже зацікавлені в об'єднанні громад, або на прийом до Гройсмана.
Ну,
Він ініціатор, він казав, що я все зроблю, щоб громади об'єднувались.
туди треба.
Запишемося на прийом, прийме його клер. Ну і слава Богу, я думаю, що представництво уряду є і в області.
Надія Миколаївна. Надія Миколаївна, туди треба їхати з чимось, а в нас нема з чим
Согласен.
А в нас усе є.
їхати. У нас є тільки з радужкою, а вони не хочуть.
Да не.
Ніхто нам не сказав, що вони не хочуть. Це ігра району, а можливо й області.
От іменно. Є рішення, прийнято сесією Покровської ради.
В нас є первічні документи.
Шановні, шановні, я казав і ще раз кажу, якщо ми докажемо, що ось тих всіх, хто на сьогоднішній день вже об'єднався, і показати тому ж самому Гросману, сказати, шановні, 99,9% при їхньому об'єднанні, вони в два рази менше, ніж нас без об'єднання, під нас можуть створити окремий закон,
Давайте говорити з їхніми депутатами.
Борис Мілентьєвич, це буде до 17-го
і можна...
Окремий закон нас
року, а 17-го року буде районна Рівненська громада.
Та вони цього і ждуть, вони цього і ждуть.
І, ну то й ви ж їм допомагаєте.
Ну чому ми їм допомагаємо?
Через те, що нам треба їхати і рішати ці питання, хай нам скажуть, що в нас бракує по наших документах. Вони тоді нам сказали, що документів хватає. Як перший раз завезли їм документи.
Є пропозиція запросити на нашу ближайшу сесію не депутатів, а голову районної ради, голову районної адміністрації і обласних. Нічого страшного, не приїдуть з області.
І хто відповідає за об'єднання в тому числі? Там є відділ.
Да, хто відповідає за об'єднання? І за одним із питань включити до сесії.
Ні, от навіщо сесія? Всі люблять балаган.
Це не
Це
А звернення
балаган.
називається буде балаган.
хто має затвердити?
Це не балаган.
Звернення.
Давайте ми запросимо.
А звернення хто затвердив?
Ні, давайте, ні.
Все, дякую членам виконавчого комітету.
Давайте ми запросимо на виконком, тут менше трохи.
Ми дождемося, що ми підемо до Києва.
Вони на виконком. Але звернення по-любому, якщо звертатися вищих інстанцій, треба сесію.
Сільський голова запросить. І все.
Ми підемо до Києва.
Да ми підемо по-різному, Михайло Михайлович. І Клевань слідом за нами потанцює вже. Бо останніх дав. Розумієте, як? Вони ж як, райдержадміністрація не хоче владу здавати.
Вже ти виключив, так? Да? А?
Ну, то бачите, це ж не залежить від самої Зорянської громади, це ми самі розуміємо.
Ні.
Виключив.